Корпоративну соціальну відповідальність Прикарпаттяобленерго визнав Євросоюз. У Брюсселі назвали переможців першого відповідного загальноєвропейського конкурсу. Володаря премії Єврокомісія обирала, беручи до уваги партнерські проекти між претендентами та громадськими організаціями. Серед інших критеріїв оцінки проєктів були інноваційність і переваги для суспільства та бізнесу. Зокрема, проект місцевої енергокомпанії «Стабільне електропостачання і збереження біорізноманіття», спрямований на захист білого лелеки, визнаний кращим в Україні. Нагадаємо, в його рамках Прикарпаттяобленерго організувало монтаж платформ для лелечих гнізд на електроопорах. Також до спостереження за птахами залучили дітей. А ще ініціювали наукові дослідження впливу електромереж на орнітофауну. Всі ці заходи без допомоги партнерів, кажуть енергетики, були б неможливими.
Конкурс Європейської комісії передбачав три такі основні напрямки, що, які враховувались. Це партнерство, це інновація і вплив. І, власне, за рахунок партнерства, я думаю, що нам вдалося здобути цю перемогу на, на такому високому загальноєвропейському рівні. Нашими партнерами в реалізації програми «Лелека» вже два роки є громадські організації і інші установи. Це Галицький національний природний парк, громадська екологічна організація «ЕкоГалич», а також Західноукраїнське орнітологічне товариство та наш партнер Державний природознавчий музей Національної академії наук України. Він у Львові знаходиться.
Також Прикарпаттяобленерго взяло шефство над центром реабілітації диких тварин. Сюди енергетики закуповують корм для птахів та звірини і виділяють кошти на необхідне устаткування. Загалом у першому конкурсі проєктів ЄС корпоративної відповідальності Україну представляли п'ять компаній. Ініціативу Прикарпаттяобленерго залишила позаду програми одного з найбільших мобільних операторів та велику теплоенергетичну корпорацію.